Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу нову обнову в Балістік. Бо нам додали нову карту і, звичайно, що додали нову зброю разом з прикольною бомбочкою. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, скоро вже буде обнова з грою в кальмара, бо у нас є колаборація Fortnite з грою в кальмара, і це реально буде класно. Нам показують нову карту, це К-Зона Commons. Ось так вона виглядає, вона ще не дороблена, епіки будуть дороблювати її, якщо людям сподобається. І ось так виглядає нова бомбочка. Вона хиляє, тобто вона є в королівській битві, вона як мінімум була, тому я думаю, що це прикольно. Нам показують дві команди, і там дається пістолетик. І у нас є фаза купування, ми можемо купити якусь зброю. Але з самого початку у нас, може вистачити тільки на якийсь маленький пістолетик. Ну, я ще купив собі одну бомбочку. Як бачите, у мене ці бомбочки дві вже є з самого початку, їх не треба купувати, і це реально прикольно. Як бачите, ми можемо їх взяти в руку, ми можемо піти з пістолетом. Як бачите, я просто вирішив з пістолетом походити, пострілятися, може це мені якось допоможе. Як бачите, собі ходжу, ходжу, шукаю противників, і мої тімейти десь за мною йдуть, теж шукають. Ми на різних точках, бо ми шукаємо цих противників. Я собі стрибаю, пробую їх знайти, але поки що їх я не бачу, хоча вже хтось там помер, щось таке сталося. Як бачите, коли ви берете в руку цю бомбочку, то вона прям виділяє зелені гази. Ну, і коли ви кидаєте її, то з'являється такий зелений газ, і за ним нічого не видно. Це ніби як ця флешка, яка робить газ, тільки цей газ ще й хілить додатково. Тільки він хілить людей, які і кинули його. Тобто, якщо, наприклад, ви противники і бачите газ противників своїх же, то, на жаль, ви не зможете захилитись цим газом. І він стоїть трошки менше, чим просто газ, який кидається з простої бомби. Ну і бачите, собі ходжу, ходжу, шукаю противників. Раптом вони задефали девайс, тобто тепер нам треба його роздефати. І я собі йду, шукаю його. Карта непогана, вона реально прикольна, вона прикольно зроблена, як і кожна інша карта в Балістік. Я бачу свого ворога, кидаю свій газ, починаю стріляти по цьому ворогу, але я його не знаходжу, раптом бачу його, стріляю, вбиваю його, потім стріляю по ще одній дівчині, але як бачите, в мене перезарядка довга, вона має теж свою бомбу, вона хілиться, захилюється, з'являється її ще тімейт її, тому, на жаль, я помираю. Є ще такий пістолет-пулемет, він стріляє дуже швидко, його можна купити на самому початку, бо він коштує недорого насправді. І це прикольно, що епіки додають такі пістолети, які коштують недорого. Тобто ви можете ним стріляти, робити прикольні мувіки, але, чесно, в нього урон невеликий. На початок він зійде, але далі, чим початок, він уже, ну все, він вже не грається. Раптом девайс заплен.